Пане Тарасе, мабуть, ми не будемо дивуватися, що певні контакти тривали. Так має бути. І великі країни, які оцінюють як конкурентів, як ворогів, певний контакт між собою тримати мають, щоб розуміти, як буде діяти візаві. Але от ці контакти тривали вже, ймовірно, 3 місяці. Зараз ми бачимо стрімкі просування, але поза тим нібито недосформована ще позиція. Це означає, що у Америки не було позиції, чи що Америка зараз прислухається до російської позиції, чи що насправді ось це прислухання, воно сформувалося вже протягом попередніх 3 місяців.
Ну, давайте так, контакти завжди були і при Байдені, і при всьому. До чого тут 3 місяці? Вони завжди контактували. Бьорнсон офіційно їздив, з Наришкіним спілкувався, ніхто не приховував. <laughs> Ви говорите про якісь там <laughs> Штирліц.
Це не я говорю, це Блумберг пише і їхні джерела, що, виявляється, крім цих офіційних візитів, потрібні були ще додаткові контакти.
Так вони завжди, контакти завжди були. Ну, контакти завжди були. Так а вони ні до чого не домовились. Так а Путін же висуває не ці вимоги, які Трамп не може виконати. Це ж очевидно вже стає. Нічого немає. Нічого немає, тому що, і більш того, росіяни ж не можуть зупинитися. Да? Їх же, знаєте, Остапа понесло. Вони ж, наприклад, Лавров після цієї зустрічі сказав, що проти того, щоб були там так звані миротворці. А з чим же заочно він же сперечається з Трампом? Трамп, який до цього сказав, а він за миротворців і все інше. Захарова взагалі вимагає, щоб НАТО скасувала цю заявку України 2008 року і так далі. Ну, росіян несе. Росіян несе. І те, що такий накат на Україну відбувається з боку Трампа, я, в принципі, очікував якогось наката, десь я в ефірах говорив, що Трамп теж буде брати на понт Україну. Ось щодо цього. Але я думав, що гіршому сценарію, те, що він почне говорити про те, що те, що включив Путін, є російським. Ну, там, виходьте там Запоріжжя і все інше. Але цього не відбулося. Він почав говорити про вибори. А вибори – це така тема, яка, знаєте, дискусійна, ну, може бути з боку України. <clears throat> Хочете вибори – давайте допомогу. Якщо немає допомоги, то якого біса вибори? І, до речі, підтримка з боку Європи України є. <clears throat> І бачите, як і конгресмени так в Конгресі там починають задавати запитання Трампу. Тому спокійніше. Всі ці наїзди, вони спрямовані в один бік, вони спрямовані на те, щоб європейці почали платити гроші американцям. Я впевнений, якщо європейці там сьогодні скажуть, платимо 500 мільярдів на закупівлю американської зброї, все швидко заспокоїться.
Угу. Пане Тарасе, як довго може тривати, от наскільки нам треба запастися терпінням? Ну, нам, звичайним людям, ми просто, звісно, будемо читати і дуже хвилюватися, але як довго треба ну, відфільтровувати щось сказане з політичною метою від реальних оцінок? Тому що поки що.
До кінця війни іде величезна дезінформаційна кампанія. Іде величезна, в тому числі росіянами, які всім розповідають, що про все вони домовились. Як ви з чого почали? Що щось якась є там угода, тільки деталі немає.
Угу.
Ніякої угоди немає, ніяких деталей немає. Путін висунув абсолютно неприйнятні вимоги, які Трамп не може виконати. І він не може визнати, що він їх не може виконати. Він же ж цей ковбой головний. Якщо він почне вимогати, то він слабкий буде.
Угу.
Тому вони шукають слабку ланку. От знайшли Зеленського.
А які, на ваш погляд, ці вимоги?
Що? Путіна?
Так.
Ну він же сказав, звільнити Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, віддати їм, визнати їх російські. Тільки потім вони припиняють вогонь. Він же сказав це 14 червня. Вони прийшли, повторили. Я там ще читав російську пресу, вони ще вимагали, щоб розморозили 300 мільярдів в Європі, скасували санкції, американці їх послали. Нічого ж не зроблено, жодна санкція не знята. Байден, нагадаю, як тільки прийшов до влади, він одразу ж дав послаблення Путіну. Він скасував санкції проти Північного потоку, які вони успішно побудували, і так далі.
Угу.
Ні, нічого немає. По конкретиці, давайте по конкретиці дивитися. Санкції не зняті, не зняті, жодна санкція не знята.
Угу.
Навіть якщо американці щось знімуть, це не буде принциповим, тому що основний товарообіг все рівно з Європою відбувається. Раз. Зброя йде, старлінки працюють. Медведєв жалівся Трампу на українців, жалівся, що от СБУшники рознесли цей КТК, Каспійську транспортну систему, от буквально позавчора.
Угу.
Це ж <laughs> американський качає казахську нафту. З Казаху по території Росії. Нам щось хто сказав, що не можна бити. Не сказав, як минула адміністрація розповідала, що це цивільна інфраструктура. А ось хтось забороняє нам робити ракети? Ні, не забороняє. Хто забороняє бити по Росії? Не забороняє. Все це інформаційний шум. І намагання взяти... Трамп, це ж ви повинні розуміти, він бере на слабо, Україну в тому числі. Ну, типу, Зеленський проводить вибори.
Угу.
Або давай підписуй папір, який я там щось намалював. Зеленський говорить, ну, пиши давай конкретний папір, де ти нам щось обіцяєш. Те, що ти там, ні, не те, що ви там жалієте, що вам ніхто повертати нічого, ну так це проблеми чиї? Наші? Ні, це Байдена, який так оформив. Там же ж ви повинні розуміти, в чому проблема. Я сам не зрозумів, чого так Трамп постійно до цього повертається.
Проблема в тому, що допомога з боку Європи, вона оформлена як кредит. Так, під нульовий відсоток, але оформлена як кредит, який треба повертати, ну там з 35-го року, і то невідомо. Знаєте, це ж кредити, це таке реструктуризація може бути і так далі. А американські гроші оформлені як безповоротна допомога, як грант на 40 мільярдів. Оце вибішує Трампа. <laughs> Що європейцям гроші будуть повертати, да? А американці, які продають зброю і несуть, ну, значні витрати, давайте теж будемо відкритими, да? А їм нафіга, вибачте, це 40 мільярдів не повертають. Ну так, він такий, він така людина. Я просто не розумію антиамериканської істерії, яку у нас ганяють в наших соціальних мережах, деякі дебіли, вибачте, будь ласка. Повинні розуміти, що без американців у нас шансів немає. У нас Трамп такий, який є. Так?
Пане Тарасе, ну я впевнений, що ви розумієте, але до деяких речей я тоді звернуся, що викликає емоції і що потребує пояснення.
І сидіти гнати на нього, на цього, ну.
Спецпредставник Трампа Віткофф каже, минулого тижня відвідав Москву, щоб забрати ув'язненого в Росії вчителя Марка Фогеля. Провів багато часу з президентом Путіним, розмовляв, розвивав дружбу, відносини з ним, зав'язав дружбу. Америка наполягає на видаленні всіх проукраїнських формулювань, зокрема формулювання про те, що Росія агресор, із документів G7, які мають бути погоджені, ну, з фінального комюніке зустрічі Великої Сімки. Ось це питання, його можна вважати політичним, його можна вважати інформаційним шумом, але це документ. І Росія, яку би дружбу Віткофф не намагався з нею розвивати, не перестає через це бути агресором. Але якщо Сполучені Штати Америки не фіксують цього в документах, це означає, що вони інакше оцінюють політику. Мабуть, це є підставою, природою емоційного вихлюпу, про який ви говорите. Як це оцінювати? Якщо це теж тільки шум політичний, то ну, як з ним працювати?
Працювати, менше слухати треба. У вас запитання у народу України повинні бути. До Шмигаля, де виробництво нашої зброї, чому так мало б'ємо по території Росії? Ось що повинно бути. А не фігню, вибачте, сидіти слухати. В резолюції ООН, які підтримано Генеральній асамблеї, які голосували в тому числі Сполучені Штати Америки, все сказано. Росія повинна йти на кордони 91-го року, виплачувати Україні репарації і так далі. Це є проголосовано і все є.
Те, що там хтось там петляє, да, і так далі, не має вже значення в даному випадку. Все залежить від України. От що ми повинні, на що повинні зважати. Де виробництво нашої зброї, чому так мало ударів по території Росії? Чому порти Новоросійська через недбалу роботу уряду до сих пор досі не розбиті? От що вас повинно цікавити увесь народ України. А не займатися політичним анонізмом, коли всі сидять і займаються, що там десь написано.
Пане Тарасе, я попрошу вас утриматися. Якщо ви маєте на увазі апостроф ТВ, то краще не вживати цих формулювань. Добре?
А це медичний термін. Вони ж нічого ж не означає, і це навіть не мат. Так що, але доносить думку, чим займаються більшість наших співгромадян, коли сидять, слухають, що там говорить Трамп і все інше.
Добре.
У нас інше завдання. Ви повинні розуміти, нас робить суб'єктними наша зброя, що вибішує в тому числі розвинуті країни.
Угу.
Що ми можемо це робити? Трамп, я ще не виключаю, чого така політика Трампа, тому що вони знають, що в російській економіці щось буде відбуватися буквально до першої половини цього року. А вони завжди, американці, дбали про цілісність Росії. Це завжди була їх політика останні 100 років. Це навіть не Трамп, це Байден про це думав і так далі.
Угу. Пане Тарасе, а що ви маєте на увазі?
Наше завдання,
Що може відбуватися у російській економіці?
ну дивіться, їм перекривають зараз нафту. З березня вже повністю буде це, танкери стоять, ну, які там пішли, які поки що не під санкціями. А три штуки танкерів чомусь вибухають в Середземномор'ї. Я думаю, для того, щоб бажаючим перевозити російську нафту було все менше і менше, да? І так далі, і так далі. Тобто далі б'ють по російській інфраструктурі. Трамп жодного слова нам про це не сказав. Пам'ятаєте, як Байден до цього говорив? Це цивільна інфраструктура, тому що йому пофігу, да? І я думаю, що він хоче так і бути сильним, і за рахунок України повирішувати це питання. Це те, що хоче Трамп. Наше завдання взяти його за правильні місця і показати: ні, шановний, сильний – це коли російських військ немає на території України. Якщо ви дбаєте про цілісність Росії, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Нам пофігу, що там буде відбуватися. Тому ми будемо бити, бити, ще раз бити. Якщо ви там будете там розповідати, там вибори переводити там і так далі. Хочете вибори в свято демократії, давайте допомогу, яка повинна бути зафіксована, наприклад, ленд-лізом. І він повинен діяти. Тоді буде свято демократії. Да? Якщо цього допомоги немає, то свято демократії теж немає. Тому що прийшли британці, до речі, є <clears throat> засновники демократії світу і сказали, що у них з 36 по 45 рік не було виборів. Кого ми будемо слухати? У тих, кого тисячолітня історія парламентаризму, чи у тих, яких 200 років, і так далі. І дивіться, слова і позиція Трампа стосовно Зеленського теж вже викликають збурення в Конгресі.
Угу.
Як серед республіканців, ну і демократи, звісно, вони раді оплювати Трампа, тому що у них така робота.
Угу.
Да? А це впливає на його его. Да? Він же хоче бути крутим ковбоєм, а йому весь світ говорить, де не ковбой ти і так далі. Це впливає на позицію. А наше завдання не займатися цим, а займатися тим, щоб ми виробляли власну зброю. От на чому ми повинні концентруватися. Чому?
Угу.
Що з нашою власною зброєю, з ракетою по 1000 кілометрів, ніхто нічого нам нав'язати не зможе, навіть якщо дуже захоче.
Пане Тарасе, теми, от дві теми, вони дуже тісно переплетені. Врешті-решт, навіть, наприклад, американський радник із питань безпеки, він говорить про те, що Трамп образився на непідписання угоди щодо надр, і тому з'являється інша тема виборів. Ось ці два треки, як вони будуть розвиватися? Це буде темою для розмови протягом кількох днів, і потім сам Трамп про це забуде, чи це матиме продовження? Тому що наразі уже ж нібито є, ну пишуть принаймні, про доопрацьований документ, про те, що певна пропозиція видозмінена, і тепер вона більш прийнятна, можливо, для України.
Ну от видозмінена згідно з українським законодавством, давайте підписувати, якщо є. І то меморандум. Ну, можна підписати. Де гроші? Ресурси де? Ресурси де? Де гроші? Де зброя? Вони беруть на понт. Те, що от зараз відбувається, це беруть на понт. Ви ж повинні розуміти. Ну, підписали меморандум, тільки через Верховну Раду не проводити, а потім сказати, а це меморандум, да? А хіба він не написаний на іншому боці іншого меморандуму, який називається Будапештський, да? І так далі. Ну, якась обіцянка повинна бути, да? Якщо потрібно. Добре, давайте ресурс. Ресурс давайте. Немає ресурсу, немає те, що ви хочете і так далі. Ми повинні тягнути час і бити по території Росії. Я впевнений, що вся ця бігатня пов'язана з Росією в першу чергу. Там щось відбувається, і вони виснажуються, скоріш за все, з багатьох причин. І знову-таки перекривається їм нафта, перекривається, їм викручують руки.
Угу.
І вони починають бігати, рятуйте нас, бо ми розвалимось. Ну, українці можуть сказати, та будь ласка. Якщо прийдуть знову рятувати американців, ніфіга, Тоді нехай драпають на кордони 91-го року, ми залишимо їх в спокої. Це теж важіль тиску України на позицію США.
Угу.
Це ні, тут питання, це ваші будуть проблеми, якщо там буде 10 держав, у яких буде ядерна зброя, а не наші проблеми. От ідіть і бігайте тепер за ними. Нас не слухали, от і ти бігайте. Або давайте беріть нас на підряд, і тоді Україна зробить все, що потрібно. Отак треба ставити питання, тоді все швидше буде рухатись.
Угу. Пане Тарасе, а що може розрядити жорсткість заяв і дописів Трампа щодо виборів і позиції Зеленського?
500 мільярдів від Європи на закупівлю американської зброї. Там же ж питання не в Україні, ви ж повинні розуміти. Лякають Європу, де гроші? Дивіться, європейці починають знаходити гроші. Знайшли 30 тисяч миротворців, дивіться, до цього не знаходили. А це позиція Трампа була з самого початку. Знаходять гроші. Вчора там фон дер Ляйн, по-моєму, сказала, що знайшли 90 мільярдів в фонді ковіда. Виявляється, да? Виявляється, гроші є, да? А якщо згадати, що європейці 3 трильйони витратили євро на боротьбу з ковідом, то по 1,5 трильйони просто надрукували грошей, то виявиться, що це швидко вирішується. 500 мільярдів, якщо там європейці скажуть, будемо в тому числі на закупівлю Україні зброї, вони швидко вирішать це питання. І Трамп буде одразу ж дуже добре.
Наразі заплановано кілька візитів європейських до Сполучених Штатів Америки. Макрон і Стармер будуть вирушати до Вашингтона, але уже стало відомим, що це буде не спільна зустріч на трьох, а дві послідовних розмови, два послідовних мітинги. Скажіть, будь ласка, що можуть і мають обговорити, особливо на тлі того, що вже дві екстрені наради у Європі відбувалося, і принаймні після першої із них прем'єр-міністерка Італії Мелоні коментувала, що вони мали ну, таку антитрампівську тональність і що Європа не може собі дозволити такої розмови.
Правильно говорить. Ну, що Європа без США теж нічого не варта поки що. Да? Вона правильно говорить. Це як і я і в Україні теж говорю. Ми не можемо собі дозволити антитрампівську риторику. Ви хто такі, щоб сидіти на Трампа гнати? Він президент США. Від нього ми залежимо. Він такий, який є. І коли ви гоните, починаєте розганяти по всьому на нього, так росіяни потім це приносять в Вашингтон і говорять: бачиш, як тебе ненавидять українці, чого ти за них чіпляєшся? Ми цього хочемо? Ні, ми цього не хочемо. Ми хочемо ресурси. А стосовно цього, Трамп скаже, гроші де? Я вам сказав 5%. Давайте, він же ж там оце перемовини ведуться, що він погрожує, що виведе війська з Європи. Це ж теж в тому контексті. Гроші де?
Розкрили закрома і давали гроші, або Джонсон, до речі, всім натякає, де гроші. Вон 300 мільярдів російські заарештовані в Європі. Вперед.
Чи Європа може на це піти в той момент, коли Сполучені Штати демонструють розмову із Росією?
Так Трамп же лякає Європу Путіним. Ви що, не зрозуміли? Він говорить, або я домовляюся з Путіним і залишу на призволяще, або ви платите гроші. Ну, нормальний такий діловий шантаж. От і все. Де гроші? Там все в гроші спирається. Або вас буде рвати Путін, а потім все рівно до нас прибіжите. Тільки буде зовсім інша умова. Не 5% ВВП, скаже, віддавайте увесь свій золотий запас. А далі дивіться, як США рвали Британську імперію, <laughs> коли вони прийшли по них по допомогу. Знаєте, що перше, коли там 2 роки воювали британці проти цих, як вони просили допомогу? Знаєте, там на 50 якихось там застарілих лінкорів, які там, що там транспортних суден, що довелося британцям дати відразу? Ну, 99 років віддали британські бази в Атлантичному океані. Бізнес, бізнес. Потім платили валютою, поки не вичерпався золотовалютний запас наперед. Американське законодавство забороняло кращі гроші. Тобто викачали спочатку у них золотий запас, а потім перейшли до ленд-лізу, який британці платили, а потім в 44-му році змусили Британську імперію дати доступ американських товарів на їхню територію, зняти мита. Британська імперія на цьому закінчилася. Бізнес, бізнес, от і все. Хто вам сказав, що американці будуть по-іншому з європейцями розмовляти? Вони лякають зараз Путіним. Путін – це пугало зараз для Європи. І Трамп говорить, ну давайте. Він же сказав, у нас океан. Він же сказав, це ж натяк, не, це ж європейцям. Дивіться, скрізь, де говорить Трамп, відкрито, що він говорить, навіть коли про Україну, він завжди говорить, що європейці мало платять. Це натяк, де мої гроші. Не хочете там розмовляти, я залишаю вас наодинці з Путіним.
Пане Тарасе, а чому ця ключова розмова буде проведена Макроном і Стармером, а не Урсулою фон дер Ляєн?
А хто така Урсула фон дер Ляєн?
Глава Єврокомісії, людина, яка опікується європейським бюджетом.
Ну, а Британія і Франція – це ядерні держави, члени G7 і члени Радбезу ООН. І Трамп взагалі не визнає існування єдиної Європи, щоб ви розуміли, європейські структури. Він хоче розмовляти, він не вірить в ці надструктури, він хоче двосторонніх відносин, для нього вони більш прозорі.
Про гроші він розмовлятиме з кожною окремою країною. Бюджет Франції чи Великої Британії – це не бюджет цілого Європейського Союзу.
Ну, в тому числі. Ні, ну так в тому числі і про гроші, і про все. Ну, французи там.
З Німеччиною поки нема з ким говорити, тому що там вибори ще не пройшли і так далі. Але всім натяк зрозуміло, платіть гроші, все буде у вас добре. Не будете платити гроші, буде гірше.
Скажіть, будь ласка, що відбувається з ідеєю реконфігурації європейської безпеки?
Час бізнесу.
Ідеєю, над якою Макрон працював уже певний час, виходив з ініціативами в попередні роки, тобто, власне, у Франції вона розвивається вже взагалі доволі тривалий період, і ідеєю, яка актуалізувалася в Мюнхені і після, зокрема, зусиллями українського президента, і, власне, дві наступні оці такі швидкі екстрені зустрічі у Парижі присвячувалися серед іншого цьому, і, можливо, в першу чергу цьому. Чи ви бачите, що певна інакша від НАТО конфігурація європейської безпеки окреслюється?
Да не буде там ніякої європейської. Я просто не вірю, що там буде єдина армія. Це США не дадуть зробити, до речі, єдину армію. Це там же хитрувата позиція США. Вони хочуть начебто самостійності Європи, але щоб вони теж не відходили там, не перегибали, да? І так далі. Єдина армія, ну поки що нема такої структури. Я не вірю, що вона поки що буде. Тому що там виникнуть одразу ж там тьорки, а хто очолювати буде, ну і багато чого іншого. Тому я думаю, що в рамках НАТО закінчиться тим, що європейці будуть змушені платити більше, вбудовувати в тому числі частково свою промисловість і розуміти, що США будуть присутні в Європі, але не так потужно, як, наприклад, це було ну, до цього. Вони їх попередили.
Дякую, пане Тарасе, за розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.